Всім привіт! Зараз розглянемо, розпакуємо посилочку з aliexpress. Тож, кому цікаво, дивіться. Так. Я не знаю, що тут є, в принципі, наперед не дивився, тому зараз будемо розглядати разом з вами. Так. Давайте виберемо все, що тут у нас є. А вже після. Так, все, як бачимо, нічого немає. Так, розкладемо і зараз будемо розглядати. Е, так, давайте подивимось, що в нас тут в цих пакетиках. Ось таких. Так, флешка. Так. Е, бачите, флешка на шістдесят чотири гігабайти microSD. Ось тут, бачите, видно. Е, тут, в принципі, ніяких підписів немає. Е, китайський no name. Memory card. Ну, головне, що написали, що карта пам'яті на шістдесят чотири гігабайта. Е, в принципі, така звичайна, якийсь кнопочний телефон поставити, чи е, сенсорний якийсь такий звичайний. Е, так. Е, вартість. Вартість даної карти пам'яті, здається, два долари. Якщо пам'ять не підводить. Так, наступне. Напевно, та ж сама карта пам'яті, тільки інша. Так. Так, звичайно. І дивіться, це з одного заводу, тому що тільки різні там, скажімо, колір, малюнок карти пам'яті. Але, в принципі, я думаю, її зроблено якісно. Також, якщо видно, на шістдесят чотири гігабайти. Також, мені здається, два долара. Наступне, це у нас вже йде Kingston. Тобто, думаю, що це оригінально. Можливо, і ні. Також є якась голограма тут Кінгстона. Тож, можливо, це і є дійсно оригінал. Е, в принципі, колись купляв ці карти пам'яті, то упаковка схожа. В принципі, тут ззаді все практично, що все на китайському, ні, також є на англійській. Е, тридцять два гігабайти. Е, тут уже якась швидкість моя йде. Ну, я думаю, що це вже краща карта пам'яті, по-любому. На тридцять два гігабайти. Е, дана карта пам'яті вартувала або два, або три долари. Точно не пам'ятаю, тому зараз не можу сказати. Так, наступне. Е, карта пам'яті від фірми Kodak. Писало, що оригінал, але... Так, що тут пише? Made in China. Так, тут ж також все, в принципі, англійська, китайська.
Е, так, шістдесят чотири гігабайти. Так, дана карта пам'яті вартувала або три, або чотири долара. Ось. Ну, точно не два. На шістдесят чотири гігабайти. Так. Наступне в нас ось такий ліхтар. В принципі, сезон відключень якби вже пройшов, але е, для такого домашнього користування він якийсь дуже маленьких розмірів, тому що я колись ось такий мав, то він більший десь в рази точно три. А це китайці зробили міні, міні такий ліхтарик. Кумедний дуже такий. Так, головне, щоб... Ух, працює. Другий режим. Так. І що ще? А, і ось третій. З торця. Раз, два, три. Все. У очі засвітило, то, то дуже сліпить він. Е, єдине, що не, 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 не зрозуміло, скільки він буде тримати зарядку. Ось. Так, маємо тут скобу, можна підвішати. Е, ось маємо таку кліпсу, можна десь поставити. Е, хоча так воно не буде зручно. О, дивіться, можна десь зацепити кліпсу і десь. Як вам буде зручно. І ось тут магніт, як бачите. Ну, такий, в принципі, не дуже сильний, хоча ні, тут він тримає, а ось так не, не дуже. Ну, думаю, на якійсь площині буде тримати. Даний ліхтар, мені здається, три долари вартував, а можливо чотири. Ну, в принципі, так зроблений непогано. На відчуття такий досить якісний. За свої гроші, я думаю, що... Головне, щоб він тримав довго. Ну, як довго? Щоб він тримав декілька годин хоча б. Так. Ось новиночка. Такий ліхтар. Даний ліхтар вартував, мені здається, чотири долара або, а можливо три долара. В общем, три-чотири долари. Це все ви можете замовити, в принципі, ці товари, зайти на aliexpress. І перше там на головній вкладці є ось така, скажімо, такий розділ. три, три за шість, за шість доларів, так би, чи як там воно йде. Тобто три товари по долар дев'яносто дев'ять взагалі воно йде. І там ви можете обрати, як я вже казав, десь в попередньому відео, там товари можна за два долара купити, за три, за чотири, тобто в спільний кошик їх додати і викупити. Головна умова там не менше три товари. Ну і, в принципі, там е, практично що всі товари за досить, досить хорошою такою ціною. Так, тут, тут Type-C зарядка.
Так, тут можна поставити, є якби різьба, вроді би, не знаю, на триножку таку невеличку. Так, е, що тут? Тут маємо такі бітки. Ось, вистрибнула. Можна сюди поставити, там в дорозі щось десь закрутити, відкрутити. Так, це, виходить, йде хрестова P H, біта P H, е, друга також P H і дві плоскі, більше-менше. Так, що ще з такого показати? Ну, ось тут, в принципі, дивіться, можливо, можна щось відкрутити, закрутити. Е, відкривачка для пива, е, карабін, щоб його поставити. І так, що тут ще такого? Ось тут е, така гостра штучка. Це, напевно, для того, щоб розбивати скло. Чи там в машині, якщо у вас десь ви застряли, чи, в принципі, а де ж воно інакше потрібно розбивати. Тобто такий молоток, який мав би розбивати скло. Як він на практиці, не знаю. Ну що ж, давайте перейдемо до саме цікавого демонстрації. Ух, це він валик реально дуже. Перше положення, друге положення. Е, це ще додається жовте світло якесь. А, це середнє. І це червоне, виходить, світло. Очі засліплює капець. Так, це якийсь стробоскоп. І... І все. В принципі, все. А, до речі, дивіться, тут мені здається. О, показує, наскільки він заряджений. Ось. Так. Е, це світиться нав... навколишня, виходить, ця стрічка, середина не світиться. Ну, це я бачу, так, не знаю, як вам передає. Так. Це навколишня. Так. Це посередині квадратик світиться. Ось такий цей менший. І оце всередині ще один квадратик. І моргає. О, оце довгим утриманням клавіші засвічується все. Ну як все, два ось цих таких квадратики. Зараз вам ближче покажу. Очі засліпило, нічого не видно. Ось, бачите, ось тут стрічка. Не знаю, як вам видно, не видно. Е, воно, мені здається. А, воно її нагріло, воно спокіло е, скло, виходить. І не видно. Ну, в общем, тут іде один такий квадратик в діодах, потім іде другий. І третій такий квадратик це, це червоне світло. Ну, ось такий ліхтар. Але він думає, що буде дуже швидко розряджатись, тому що, е, дивіться, сві... було синє світло, зараз, не знаю, як вам, мені передає, воно вже йде зеленого кольору.
Тому він може посвітити кілька там, не знаю, хвилин чи що, і потім вже е, віддає тепло. Він реально дуже потужний, але й дуже швидко буде. О, бачите, вже е, стільки він там трішечки посвітив, вже тільки три поділки в ньому. Ну, можливо, він повністю заряджений, але однозначно буде розряджати дуже швидко, тому що, ну, в нього ж акумулятор дуже маленький. Подивіться на його розміри. Ну, ось такий він. Так. Тому ось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться попередні наступні відео. Всім до зустрічі, пока.